Дивіться, оці кадри – це те, що відбувається в Магадані. Тож, друзі, Росія буквально пливе, буквально підтоплена, Росію затоплює на Магадані потужна повінь, яка змиває мости на федеральних трасах. Під воду йдуть навіть бензовози, сотні людей заблоковані, бо мости зруйновані, їм якось передають гуманітарну допомогу, їжу, воду, але на всіх, зокрема, не вистачає. Оці кадри публікують їхні, значить, федеральні канали. Ось ви можете на цих кадрах побачити буквально така повінь, яка змиває все на своєму шляху, і мости зруйновані, перебиті просто, воно все зносить. Ну і люди в мережі жартують, що це от Божа кара, тому що Бог не Тимошка, бачить все потрошку. І, зокрема, оце те, що росіяни заслуговують, і те, що їх настигло, знаєте, навіть сили природи вже на нашій стороні. Так пишуть в мережі. Отут ви можете побачити, чоловік буквально сидить на перилах, я так розумію, що це був міст, намагається рухатись, все знесло. Він по цьому мосту намагає плисти, але знаєте, що саме найцікавіше? Що інша людина якась, ну, це ж знімає, правильно, щоб потім викласти в мережу, тобто замість того, щоб там допомагати чи то щось подібне зробити, вони собі так сидять, один одного знімають, як вони там топляться від тієї повені в Магадані. Ну і нічого, нормально, в принципі. Ну і теж, як я вам і говорила, тут варто зазначити, що Магадан – це саме те місце, де Путін побував перед тим, як зустрітися із Трампом. Співпадіння, запитаєте ви мене? Ну, не знаю, відповім вам я. Може бути різне, знаєте, от варто росіянам задуматися, чи треба пускати Путіна у свої міста, у свої райони, тому що от після його останнього візиту до Магадану, подивіться на ці кадри, що відбувається, бензовози йдуть під воду, повінь змиває все, мости зруйновані, люди заблоковані, передати їжу, передати воду, передати якусь гуманітарну допомогу з кожною годиною, з кожною хвилиною стає все важче, все тяжче і все неможливіше. Ну і зрештою те, що це стихійне лихо, тут сумнівів немає. І ще раз повторюсь, що багато хто в мережі сказав, що це Божа кара росіянам за те, що вони вчиняють в Україні. Ну і ми не можемо з цим не погодитися. Ну і рух АТЕШ публікує цікаву інформацію, показую вам, що там відбувається. Значить, ось таке відео опублікував АТЕШ.
Ну і поки воно горить, ще раз подивитись, я вам розповідаю, що це відбувається. В Херсонській області військові Російської Федерації спалюють свою техніку, щоб не штурмувати Збройні Сили України. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що агенти руху зі складу 24-го мотострілецького полку на Херсонському напрямку знищують свій транспорт, щоб саботувати виходи на позиції. Отакі ще кадри теж опублікував рух АТЕШ. Зокрема, це світлини того, як воно все там палає, як воно все там горить. Далі причиною стали великі втрати і жорстокі накази російського командування. Крім того, таким чином ворог створює умови для можливого просування Збройних сил України. Ну і теж треба зазначити, що в мережі з'явилося відео із вчорашнього прекрасного міста, нині тимчасово окупованого Джанкой. Можете подивитись на ці кадри. Що це за кадри, розповідаю вам. Значить, з'явилося в мережі відео, як стверджується, з наслідками потрапляння по поїзду з горючим в районі окупованого Джанкоя. У Джанкої сили спеціальних операцій вразили потяг росіян із пально-мастильними матеріалами. Відповідне відео вже опублікували. Я вам, звісно, з вами цим всім ділюся. Ну і теж стосовно того, що я вам розповідала про те, що є перебої з пальним, значить, подивіться оце відео, щоб ви розуміли, яка ситуація в нині окупованому Криму.
Перебои с 95-м бензином. На Атане, ни в Алупке, нигде его нету. Только на ТЭСе заправился. Вот. Так что такие дела с бензинчиком.
Тобто, з паливом дійсні проблеми. Я вам зараз показую ще одне відео, але вже без звуку, бо там росіяни традиційно в своїй манері висловлюються, ну, а я не можу вам це все показати, так що, ну, я маю на увазі, що вони, знаєте, доволі нецензурно висловлюються, а нам таке негоже давати в ефір, але ви зверніть увагу і подивіться, які черги на заправках. Значить, що відбувається? У Криму та на Запоріжжі перебої з пальним, на автозаправках утворюються черги, водії скаржаться на зростання цін, керівники регіонів пояснюють проблему логістикою і обіцяють вирішити ситуацію на початку вересня. На АЗС у Криму майже зник А-95, А там, де він залишився, ціна перевищує 70 рублів. За словами так званого голови республіки Аксьонова, перебої з постачанням пов'язані зі зниженням обсягів виробництва та з логістикою. Ну і цей самий колаборант Аксьонов заявив, що щодня у ручному режимі разом із федеральним урядом докладає всіх зусиль для закупівлі пального, його доставки в регіон, стабілізації цін. І, за його словами, проблеми з пальним зберігатимуться ще близько місяця. Так вам і надо, сказали ми тут в Україні. До речі, ви пам'ятаєте, що як вони вирішували проблеми води в Донеччині, в Донецьку нині окупованому, ну тобто ніяк, з кранів просто потекла якась там пінка, і дехто отруївся цією водою, воду там враз 3 дні підвозили. Ну, я вам ще раз нагадаю, що коли була Україна і в Криму, і в Донецьку, не було ніяких проблем ні з паливом, ні з водою. Як так трапилось? Як так трапилось? Хто його знає? Ну і цікава інформація з'явилася про якраз таки Волгоградський НПЗ. Я вам покажу кадри, значить, цього Волгоградського НПЗ і розкажу, про що пишуть у мережі. Це от той момент, коли було влучання по Волгоградському НПЗ. Зараз розказую вам, що там відбулося. Значить, 8 співробітників Волгоградського НПЗ постраждали під час пожежі 16 серпня. Але влада це приховує, російська влада мається на увазі. Пожежа сталася під час ремонту установки, пошкодженої внаслідок атаки БПЛА. 16 серпня місцеві повідомили про стовп чорного диму з боку нафтопереробного заводу «Лукойлу» в Красноармійському районі. Влада ніяк це не прокоментувала. Як повідомили джерела видання «Астра», 16 серпня на цьому заводі ремонтували установку первинної переробки нафти, яка була пошкоджена 13 серпня внаслідок атаки безпілотників. Сталося значить, загоряння 200 квадратних метрів. Це був масштаб, і далі стався масштабний пожежний осередок. В результаті постраждали 8 працівників цього нафтопереробного заводу. Вони з опіками тулуба та кінцівок були госпіталізовані, але 19 серпня стало відомо про атаку ЗСУ на Волгоградське НПЗ і подальшу пожежу. До цього в ніч на 14 серпня, як ексклюзивно повідомляло видання «Астра», Волгоградський завод «Лукойлу» зупинив роботу через пошкодження також після атаки БПЛА, та перепрошую. Але ще раз нагадаю, що російська влада це приховувала. Тому, коли ми з вами чуємо, бачимо про те, що відбулася атака українських безпілотників десь на російські регіони, ми маємо розуміти, що російська влада підтвердить тільки половину з того, що могло прилетіти і тому подібне.
Ну і, звісно, будемо далі переходити до питань війни та миру. Є нові заяви, які ми не можемо з вами пропустити. Звернуся знову до чату. Нам пишуть: доброго ранку з Чернівців. Чернівці, доброго ранку. Вітаємо і вас. Дякуємо, що нас дивитеся. Дякуємо, що підтримуєте. Для нас це безумовно важливо. Зараз вам розкажу, коли нам з вами чекати на мир і не тільки. Тож, за 2 тижні ситуація з врегулюванням війни в Україні має прояснитися. І, можливо, після цього нам доведеться змінити тактику, говорить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Зеленський виглядав дуже добре, він там активно працює, це важка війна. Це я зараз вам процитувала Дональда Трампа. Ну і теж цікава історія, тому що в своїй соціальній мережі Truth Social Трамп висловився стосовно того, як має і яким чином має бути перебіг бойових дій далі. Ось на цьому повідомленні, яке він опублікував, він написав про те, що важко виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Тобто, знову ми переходимо до історії про те, що Трамп, ну, мабуть, натякає Україні про те, що пора атакувати Росію. Значить, Дональд Трамп розкритикував Джо Байдена за те, що він не дозволив Україні відповідати, а лише захищатися у війні проти Росії. У соцмережі своїй він написав, що не атакуючи країну-агресора, дуже важко, якщо взагалі можливо, і виграти війну, і додав, що попереду цікаві часи. Але якихось додаткових подробиць він не навів. Ну і згодом Трамп опублікував дві світлини, на одній з яких він дуже зблизька вказує пальцем на Володимира Путіна, а на іншій 37-й президент США Річард Ніксон під час дебатів так само дуже зблизька тикає колишнього очільника Хрущова. Ну і багато хто сказав, що це такі паралелі у Трампа якраз таки із холодною війною не тільки, і що таким чином він оці паралелі, зокрема, і наводить. Я вам зараз ці кадри обов'язково покажу. Ну і багато хто охрестив цю історію, як знаєте, такою певною зміною риторики Трампа і не тільки. Багато хто сказав, що ну це, очевидно, все-таки грає на нашу користь. Очевидно, Трамп вже розуміє, хто дійсно не хоче припинення вогню, а хто навпаки за мир, і от зрештою тому так опублікував відповідну світлину.
Так, я цю світлину знайшла, зараз вам швидесенько її показую, щоб ви теж її побачили і розуміли, про що йде мова. До речі, ці порівняння із холодною війною, ось ця світлина, вже не вперше відбуваються. Трамп себе дуже часто любить порівнювати з різними президентами різних періодів. Іноді, до речі, Ліндсі Грем його порівнював, по-моєму, з Рейганом, якщо я не помиляюся. Ну і от таку світлину він викладає нині у своїх соціальних мережах. Ну, будемо сподіватися, що Трампу так само вдасться завершити тільки вже не холодну війну, а гарячу війну, яка відбувається в нашій з вами країні. Повномасштабна от вже 3,5 роки і з 2014-го вторгнення Росії в Україну.